Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів та до них витратних матеріалів та приспособ. До вашої уваги ось така краса, яка нещодавно почала випускати італійська компанія Raimondi. Нові присоски помпові з манометром RV175. Що таке 175? Це їхній діаметр. Вагу вони витримують 130 кг розраховані. Постачаються ось в такому шикарному кейсі з гарними застібками для транспортування і переміщення. Як на мене, все настільки пристойно, це найкраще. Що вони собою уявляють? Алюмінієвий корпус, ручка, яка не провертається. Вони дуже легкі, тому вони комплектуються і до систем до перенесення, і системи перенесення стали значно легші. Вони догнали по вазі Сігму і стали такі самі вже конкурентні. Тому зараз люди купляють, появився у Сігми конкурент. Як на мене, ці присоски не мають аналогів. В них є захист, який дуже зручно знімати. У них є приспособи для ремонту, для змащування мастило силіконове якесь. Ну і ось такі помпочки, ось оці сюди, якщо витратні матеріали, також вони дуже легко знімається резина для того, щоб поміняти, вона постачається окремо. Як бачите, ось плитка, вона шероховата. Якщо, давайте подивимося, раз, два, три. Тільки три рази, щоб в принципі, 4 рази, щоб воно виходить з червоної зони. Це дуже гарний показник для такого діаметра і для таких присосок. І бачите, вона впевнено тримає, воно не від'їжджає в сторону. Ну, тому запросто можна брати для перенесення самих відповідальних плит. Стравлюється воздух дуже швидко. Вона не прилипає, бачите, вона дуже легко, скажімо так, не має остаточного зжатого повітря. Ну, що я можу сказати? Це краща присоска з тих, що я бачив. Звісно, вона вже експлуатується, можливо, будуть якісь по ній відгуки, я обов'язково повідомлю. Але тепер вона вже така сама, як і Sigma, і можуть між собою конкурувати. Ці виробники, добре, що в принципі є конкуренція, що виходять ось такі вироби, які, я впевнений, задовільнять любі вимоги самих-самих-самих таких споживачів делікатних. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам запропонувати різні вироби. А саме головне, не хворійте. Всього найкращого, будьте здорові!